Ой, доброго дня! Ой, гарна новина, гарна новина. <laughs> Починаємо, слава Богу, понеділок з гарної новини. Е, сайт «Промова» е, з міністерствами нашим цифрової освіти е, надали можливість безкоштовно, абсолютно безкоштовно займатися нашим українцям англійською мовою, вивчати англійську мову. Дуже радію, дуже чекала, неочікувано, чесно вам скажу, тому що за англійську мову ми вже давно говоримо, щоб у нас була друга мова, окрім української, ще англійська, але ми знаємо, що вона у багатьох хромає. У багатьох це сімдесят відсотків наших людей не розуміють англійської мови і нею не володіють. Звичайно, всі наші, наша, наше покоління, наші вже діти, онуки ваші, всі, всі вже на сьогоднішній день мають і розуміти, і розмовляти англійською, але також із-за того, що або не вистачає часу, або не вистачає коштів на курси, да, ми розуміємо з вами, що хто хоче розвиватися більш не, не по шкільній програмі, а більш поглиблено, має сплачувати кошти за курси. Так от, зареєструватися, заходите на сайт промова крапка ком, вибираєте мову, яку хочете вивчати. На секундочку, англійська, іспанська, корейська, французька, українська, португальська, арабська, ну, навіть німецька є, італійська. Звичайно, я вибираю англійську мову. Мова пояснень. Я вибрала українську мову, щоб у мене були пояснення українською мовою. Що я хочу? Навчання, культура, розвиток, подорожі. Продовжити. Англійська відкриває нові освітні можливості. Продовжити. Твій поточний рівень. Ну, в мене він е, е, середній. Е, ти знайдеш уроки для будь-якого рівню. Продовжити. Над чим саме ти хочеш працювати? Правопис, лексика, пунктуація, часи, фрази, <laughs> стилі мовлення, все хочу. Продовжити. Скільки часу ти можеш виділяти? До сорока хвилин. Це було б непогано. Продовжити. Як часто ти плануєш займатися? Три рази на тиждень. Продовжити. Ваше ім'я. Давайте, your, your, your name англійською будемо, да, писати. Продовжити. І тут ви вже реєструєте, мені вже треба просто увійти, а ви реєструєте електронну адресу і пароль. Натискаєте «Зареєструватися», і у вас з'явиться ку ар-код.
А що таке кю ар-код? Це такий ключик, який потрібно відсканувати. Звичайно, це все треба робити десь на комп'ютері або на іншому телефоні, щоб ви зі свого могли відсканувати цей кю ар-код. Як ми кю ар-код з'явиться виключно для сканування через Дію. Де ми е, з вами через Дію е, кю ар-код беремо? Заходимо в нашу Дію, е, документи натискаємо, да? І ми з вами бачимо у правому верхньому вуглу кю ар. Натискаємо його. Ну, він у мене не натискається, тому що, мабуть, бо записується відео. Натискаємо його, і е, у вас з'явиться такий скан, сканер. Ви відскануєте той кю ар-код, який був у нас з вами у попередньому, да? Е, на сайті у Промова. І е, потрібно буде пройти ідентифікацію. Це саме важке, що у вас буде на етапі реєстрації на цьому сайті, тому що Дія ідентифікує через обличчя і не завжди е, вдається пройти цей е, <laughs> марафон. Мені вдалося лише протягом трьох днів це зробити. Тобто перший день взагалі ніяк мене не впізнавала Дія, другий день перший раз впізнала, потім не впізнавала, бо там є певна кількість разів, коли ти можеш відсканувати своє обличчя. І на третій день мені це вдалося. Тому, будь ласка, як завжди, я всіх закликаю, не здаємося. <laughs> Не здаємося. Навчання – це завжди розвиток. Це боротьба з Альцгеймером. <laughs> Я, як людина вже у віці, <laughs> я переживаю, щоб не було хвороб <laughs> для моїх мізків, і щоб я там, за мною ніхто не збирав памперси. Тому ми маємо розвиватися, маємо щось вивчати. Так що йдемо тільки вперед. І так, ми зареєструвалися. Що ми маємо? Вам тут на сайті, після того, як ви зареєструєтесь, запропонує завантажити додаток. Завантажуйте. Я завантажила. Додаток виглядає ось з такою іконкою. У мене Android. Я його завантажила через Play Market. У кого iPhone через Apple Store. Ну, всі ми знаємо. Називається додаток просто «Промова». Все. Заходимо. І я вже собі план весь мені підібрався. Ви, там будуть запитання для вас, ви пройдете опитувальник і вам план на день буде у вас запропонований. І я вже його почала проходити. На сьогоднішній день у мене вже тут має бути одна стрілочка, але поки що її тут чомусь не видно. <laughs> Не знаю. Неймовірно фантастичний додаток. Якщо ми починаємо розпочати,
Mother.
вам цей додаток говорить, як то має проговорюватися. Тобто мати – це буде mother, Далі.
Father.
Father, чуєте? Тобто вам навіть промову дають. Потім, коли ми пройдемо усю промову, потім написання, потім вибір, потім завдання написати власноруч через клавіатуру.
Son.
Тобто ви вивчаєте і звук, і м- правильність, як говорити, і написання, і застосування, і побудову речення. Це неймовірно крутий додаток. Повірте мені, скільки я е, завантажувала платних всяких ресурсів і всього іншого, це, не, це дуже крутий додаток, розроблений для нас. Я вдячна за таку можливість. Я вам від щирого серця говорю. Тому, будь ласка, скористайтесь, навчайтесь і йдемо у наше загальне, світле українське майбутнє. Все, гарного настрою, бойової неділі, ніколи не здаємося і йдемо тільки вперед. Ех, на цій неділі буде багато політичних змін, тому маємо морально бути готовими до того, що вони можуть на нас якимось чином вплинути. Тому, будь ласка, тримаймося. Якщо що, пишіть, будемо давати психологічну підтримку. <laughs> Все буде добре. Все, підписуйтесь на канал. Дякую, що слухаєте. Дякую за вподобайки, дякую за спонсорство, за все. Дякую, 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 придякую. <laughs> Все, гарного вам настрою.